Хімічні реакції, що супроводжуються зміною забарвлення. Для досліду нам знадобляться розчини ферум-трихлориду, калій роданіду, кислоти, лугу, вода та розчин індикатору. У пробірку з безбарвним калій роданідом додаємо жовтий розчин ферум-трихлориду. При змішуванні розчин набуває темно-вишневого забарвлення. У трьох пробірках містяться вода, розчини кислоти та лугу. До всіх пробірок додаємо розчин індикатору. Сам по собі індикатор має жовто-гарячий колір. У першій пробірці він змінює своє забарвлення на синє, у другій – на червоне, у третій – на жовте. Зміна кольору розчинів речовин при змішуванні свідчить про перебіг хімічних реакцій.